Чемпіонат першості з футболу на Черняхівщині тривав з 1 червня по 6 листопада, участь в якому взяли 16 команд.
Надзвичайно приємно, що ми відроджуємо у нашому Черняхівському районі славні традиції з розвитку футболу. Спорт номер один у всьому світі, спорт номер один у нашій країні, він повинен відроджуватися і на теренах Черняхівщини.
За словами першого заступника голови райдержадміністрації, голови районної федерації футболу Миколи Мартиненка, багато організацій брали участь у створенні та проведенні чемпіонату, та основна заслуга належить спортсменам.
Зрозуміло, ця справа дуже була складна, але спортсмени вистояли і отримали перемогу.
Переможці були нагороджені кубками, медалями та грошовими преміями. Це футбольний клуб «Черняхів», футбольний клуб «Штурм», збірна сіл Клітище, Ксаверівка, Новопіль, футбольний клуб «Жук» СМТ Черняхів, футбольний клуб «Темп», збірна сіл Селянщина та Пекарщина, футбольний клуб «Полісся», збірна сіл Сали та Жадьки та інші. Районної федерації футболу відзначено також всіх суддів, які обслуговували чемпіонат та першість району з футболу.